Збройні сили України в Бахмуті чи біля Бахмуту просунулись на близько 1400 метрів, якщо я правильно зрозумів. Це в Бахмуті чи довкола Бахмута, чи ми не можемо про це говорити?
Я вам не можу сказати прям зовсім деталі місцевості, але я скажу, що це фланги навколо Бахмуту. І це вже другий, більше ніж другий тиждень уже, ми вже фактично 2 тижні так потрошечки проводимо такого роду контрнаступальні операції. Все у нас підпорядковані одній меті – це максимально нанести шкоду ворогу і максимально зберегти при цьому свої сили і за можливості контратакувати і рухатись далі. Наш командувач Олександр Сирський, генерал-полковник, він прихильник таких проактивних дій, він прихильник активної оборони, в тому числі, навіть якщо ми в обороні, але щоб ми максимально даємо можливість, вели її активно і за найменшої змоги атакували. У нас немає зараз великих сил, там, переваги в силах і засобах над ворогом, тому тут ми використовуємо більше військову навченість, хитрість, те, що ворог зараз перегруповується, ротує свої підрозділи, замінює підрозділи злочинного угруповання «Вагнер» на десантників та піхоту свою. Відтак ми цим обов'язково користуємося, б'ємо по них, знищуємо живу силу і техніку. За цю добу, наприклад, було 138 окупантів знищено, 236 зазнали поранень тільки на Бахмутському напрямку, один потрапив в полон. Так ряд одиниць техніки, самохідна артилерійська установка, «Гвоздика», 3 бронеавтомобілі, гаубиця Д-30, зенітна гармата С-60. Тут що треба відзначити, що вони, бачите, все більше старої техніки використовується, доволі стара техніка, це гармата. Безпілотний апарат «Зала», типу «Зала» і 8 польових складів з боєприпасами. Це теж одна з ключових для нас цілей, завжди позбавляти їх боєприпасів, позбавляти логістики. І 7 авто, які якраз підвозили зброю і ці боєприпаси.
Пане Сергію, російські медіа пишуть, що наразі певні підрозділи навіть з Бахмутського напрямку перекидаються на Білгородщину, так само перекидаються на Запоріжжя. Чи правда є певна відсутність, чи правда вони послаблюють свої позиції, там зменшують кількість військ на позиціях біля Бахмуту? Так.
Ми цього не відмічаємо. Там доволі, вони навпаки намагаються доволі кращі підрозділи туди підтягнути, як я казав, вже повітряно-десантні підрозділи. А хто трошки знайомий з радянською і російською історією, він знає, що до їхнього генералітета повітряно-десантні підрозділи – це така, вони не використовуються, як правило, за призначенням, тобто не викидуються з повітря чи на парашутах, чи з гелікоптерів, саме як десант і для захоплення плацдармів, а вони використовуються як така своєрідна паличка-виручалочка чи швидка допомога військова. Вони вважають їх дещо краще навченою піхотою і затикають ними всі проблемні ділянки. Тому на нашій зоні відповідальності більше двох дивізій російських повітряно-десантних застосовуються саме з огляду на те, що для них дуже принципово утримати там позиції, особливо Бахмут, який став абсолютним символом незламності нашої, і, як вони вважають, хоча б якимсь результатом їхньої 10-місячної діяльності, що вони значну частину міста взяли, і хоча не змогли вибити наші підрозділи повністю з міста.
Ми з вами деякий час тому говорили про те, як воюють вагнерівці в Бахмуті, коли вони там були. Зараз з відходом вагнерівців, що змінилося в поведінці росіян?
Ну, це стало більш схоже на армійські стандартні радянської школи військові заходи, як в наступі, так і в обороні, бо вони теж іноді намагаються контратакувати нас завдяки тому, що ми знаємо все про них, дуже добре ведемо розвідку, всі і зразу вражаємо їх вогнем, чи за потреби контратакуємо, не мають ніякого успіху. Характерним таким маркером того, що вони діють іншою тактикою, є кількість боєзіткнень. Вчора, якщо не помиляюсь, було ще доволі багато, 15, здається, на цьому напрямку, а сьогодні вже 6. Тобто, порівняно з тим, коли на піку у нас з Вагнером було там протистояння 30 і більше боєзіткнень, було і 50. Це зрозуміло, що це показує, що вони намагаються все-таки дотримувати, наскільки якісно це треба вивчати, але все-таки дотримуватись якихось більш-менш стандартних правил, тактик ведення бою. А не просто закидувати екстенсивно тілами наші, поки нас не виснажиш повністю.
Може, це виходить трохи за рамки, але як ви бачите, як ви оцінюєте, чи збираються росіяни, або чи готуються вони для того, щоб спробувати просуватися далі вглиб?
На Бахмутському напрямку?
Так.
Ну, я думаю, що можливо, вони і розглядають такий варіант, тому що, ну, я думаю, що військово-політичне керівництво вимагає від них дій. Проте, і є такі, напевно, що і плани у них, проте ми робимо і зробимо все, щоб воно жодною жодним чином не набуло реальних обрисів. Ми вже зараз б'ємо по ним всіми можливими засобами, а за наявності більших сил і більших у нас сил і засобів для просування вперед зробимо ще потужніші удари по них, як ми це робили в Харківській, Лиманській операції. Я наголошу, що наш керівник, він абсолютно людина, прихильник активності у всьому. Є можливість, ведемо активну оборону, є найменша можливість, контратакуємо, є можливість провести, як це було на Харкові і Лимані. Моментально це робимо, якщо ми бачимо, що з мінімальними засобами, але ми за рахунок натиску, такої, знаєте, наглості військової, впевненості, навченості можемо досягнути результату, ми це обов'язково зробимо.